Наталія Фурс – одна з найдосвідченіших лікарок Чернігова. Незмінно працює в Чернігівській міській лікарні номер два вже понад тридцять років.
Я навчалася в Одеському медичному інституті на педіатричному факультеті. І після п'ятого курсу з Чернігівської області прийшов запит на офтальмологів. І я виграла цей конкурс серед однокурсників і приїхала на інтернатуру в обласну лікарню. Рік у нас була інтернатура. Я хочу з вдячністю, з вдячністю згадати мого першого керівника і офтальмолога, це була Ярошенко Олена Константинівна. От вона мене привела, розвела любов до офтальмології, повагу до людей, до колег. І зразу після закінчення інтернатури я потрапила в другу міську лікарню, і з дев'яносто другого року я не покидаю ці стіни.
Днями Наталії Миколаївні присвоєно звання «Заслужений лікар України». На вручення її запросили у столицю. Відзнаку отримала з рук президента України Володимира Зеленського.
Це відзнака, я е, так рахую, що не тільки моя. Тобто е, гарна робота всього колективу, е, сама б я нічого не зробила. І я сьогодні мені вітали на зборах, я всім подякувала і сказала, що це заслуга також їх, тому що одна людина, яка б вона не була гарна, старанна, зробити нічого не може. Тому це нагорода всього колективу, нагорода мого керівництва, ну і моя. Звичайно, я цим пишаюсь, мені дуже приємно. Ще я отримала нагороду з рук президента, особисто приймала вітання нашого міністра, тому все дуже так гарно склалося.
Наталія Фурс, хоча й працює заступницею медичного директора лікарні, та не полишає офтальмологію. Каже, потрібно допомагати людям. Через проблеми із зором чернігівці все частіше звертаються до медиків, особливо молодь. Одна з головних причин – гаджети.
Люба робота на близькій відстані, тут чи ми читаємо, чи ми там в гаджетах, іде з напругою органу зору. Тобто все, що ми робимо на близькій відстані, це погано для очей. Тому я рекомендую, якщо виконувати гігієну зору, тобто тридцять-сорок хвилин зорового навантаження, ну, хвилин п'ять людина повинна відпочивати. Очі відпочивають, коли людина дивиться на далеку відстань. Ну і, звичайно, дітей треба батькам розказувати і більш відповідальніше відноситись. Є, ну, ми знаємо, що для кожного віку є свої критерії, скільки дитина може займатися, сидіти перед гаджетами.
Наталія Фурс хоче залишатися в медицині якомога довше, бо дуже любить свою роботу.